Де ви шукаєте інформацію про події в Україні та в місті Павлограді?
В основном звоню соседям и спрашиваю, когда будет свет. <laughs> Не смотрю ни телевидение никакое. Ну, как-то так.
А чи довіряєте ви коментарям в інтернеті?
Да я их не читаю.
Що ви зробите, якщо до вас прийде людина, яка представиться соціальним працівником і попросить пройти до вас в квартиру?
Ну, во-первых, я попробую у нее спросить, где, ну, документы. Ну, а куда звонить, на какую <laughs> горячую линию, я, честно говоря, не знаю. Поэтому вряд ли я социального работника пущу на порог. Сейчас слишком много шахраїв развелось, поэтому я не доверяю.
Чи чули ви щось, що у зв'язку із проведенням грошової реформи треба замінити старі купюри на нові?
Нет, не слышала и считаю, что это чушь.
Чи чули ви щось про діпфейки? І що це таке, якщо чули?
Я не знаю. <laughs> Я не знаю.
Чи перевіряєте ви інформацію у двох і більше джерелах?
Да нет, просто на личном опыте все как-то так.
Як ви думаєте, кому вигідно поширювати інформацію, що уряд відключає світло, а сам продає електроенергію в Європу?
Не знаю. Я считаю, что верить всяким слухам, ну, отключают и отключают. Понятно, что прилеты и все это. Не знаю.
А що таке ботоферми і навіщо вони потрібні?
<laughs> Девушка, я не знаю, что такое ботоферма. Я понимаю, что это что-то связано с интернетом, и какие-то боты. Я не знаю.
Чудова пані, яка відповідала на питання ведучої. З одного боку, ми бачимо, що вона дотримується цифрового детоксу. Не дивиться телевізор, не читає анонімні телеграм-канали, не читає коментарі у соцмережах. І з одного боку, це дійсно дуже добре, адже мозок, коли він не перенасичений інформацією в режимі 24/7, може критично сприймати новини, аналізувати їх і робити висновки. Проте, з іншого боку, ми бачимо те, що пані довіряє своїм сусідам, коли треба дізнатися, коли вімкнуть світло або якісь інші новини. І тут є така прихована пастка і злий жарт, в який грає з нами наш мозок. Ми ж довіряємо людям, тому що наша сусідка, кума, сестра, брат не будуть нас обманювати. Але ці люди можуть так само повестися на фейк, тому що читають, наприклад, анонімні телеграм-канали, або споживають інформацію із маловідомих сайтів сміттярок, або переглядають коментарі у соціальних мережах, а ці коментарі написані ботами, якими керують із РФ.
Що ж робити? Перше, що я би порекомендувала цій чудовій жінці, це все-таки споживати новини дозовано, наприклад, вранці, в обід або ввечері, але тільки із перевірених медіа. Тут я порекомендую білий список Інституту масової інформації. Там є і Суспільне, і Еспресо, і Українська правда. Обирайте те медіа, яке більше вам до вподоби. Там працюють журналісти, які перевіряють інформацію, і ймовірність поширення фейка через ці медіа дуже і дуже низька. А по-друге, я хочу звернутися до молодих людей. Усіх, у кого є бабусі і дідусі. Покажіть їм, що таке діпфейки, покажіть їм, як штучний інтелект генерує зображення. Адже ці технології використовують як шахраї, так і ті, хто запускають фейки у соціальних мережах і не тільки. Тільки таким чином разом ми можемо вибудовувати стійкість до ворожих вкидів.